Гарна локація, все прибрано, чистенько, в Албанії, біля Дурреса 10 кілометрів. Називається місто Шияк. Іменно цей отакий от центр називається, ну, зараз на Google карті вам поставлю. Айман Парк. От тут є дитяча така от зона, дитяча площадка, також готують піцу, є менюшка. Ну, зараз запитаю, що по чому. В общем, подивіться до кінця, поставлю 3-4 відео закріплено. Тут є такий зал царств для брачуючихся. В общем, сюди можна приїхати. Є стародавні клени, отакі от великі. Тут є тіньочок, я так розумію, затишно. В літній період є рози, озеро. В общем, дуже цікаве місце. Тому, хто хоче насолодитися відпочинком в Албанії, записуйтесь в квартири біля моря, ЖК є з басейном, ще є вільні місця. Але потрібно це робити зараз, тому що, ви знаєте, в сезон все заброньовано. Кому буде потрібно трансфер, також звертайтесь завчасно, всіх відвезу в будь-яку точку Албанії. Всім гарного перегляду на каналі, благополуччя вам і вашим рідним і до зустрічі в Албанії.